Ні, Ром, ну в темноті є й свої плюси. Зато ніхто не бачить, що ми з тобою на обочину надзюрили. О, Ромчик, вже світло, он, побігли. Доганяй. Ай, Ром, включи світ! Фу, фу, цілий. Усім здрасті. Сьогоднішній репортаж ми проводимо на вулицях нашого красивого города Кобеляки. На це у нас є дві вісомі причини. По-перше, не всі три наші підписчики були на цих вулицях. Що? А, а я вам не розказував. Бабушці інтернет в село мої привели, тепер і вона нас дивиться. А по-друге, ну якщо ми вам не покажемо ці ями, ви в них точно попадете. Повірте мені, для цього в Кобеляках просто достатньо вийти вечором на вулицю. Все, гарантірований перелом. Ром, Ром, а ти де? О, ось. Чуєш, Ром, ні, ну реально повезло тим, хто живе на Покрівці. Дивись, тут хоч і нічого не освіщається, ну зато офігенно йдеш, рівненько, ні ям, нічого. Фуф, ну вчили ж мене, що як виходиш в Кобеляках десь гуляти, то обов'язково бери з собою фонарик. Бабуля ж подарила на день рождения. Так, щас підрегулюємо. О-хо-хо-хо-хо-хо. Скорость. А так. О, вооружен, значить предупрежден. Оце воно, я понимаю. Ні, Ром, ну, в принципі, дещо в цьому й позитивне є. Ну, от дивись, ідеш ти такий заморений, заморений з роботи, замучений весь. Темно, нічого не видно. Хоп, яма. Хоп. І ти вже на лавочці віддихаєш, сидиш. Такі собі невисокі, удобні, углублення прекрасні. Ти точно з вечора прикармлював чи ні? Тут учора чоловік отаку щуку витяг був при мені. Так він посидів хвилин двадцять і все. А тут уже другий час. Роман, я тобі кажу, ще минут п'ятнадцять, кидаємо динаміт, якщо нічого не буде, їдемо до Женжері, там лучше ловиться. Там он знайомий Андрій казав, гарантія, отакі карасі, це мінімум будуть. Може, і Сан Санича візьмемо з собою, і він з нами поїде. Договорилися. Номер же є? Ну, подзвонимо.
Хоча, які тут можуть бути нарікання? Фактично скрізь, на тротуарах, в центрі міста постелили ось отаку плитку. Ну рівно, ідеально, нічого, не причепишся просто. До речі, ви ж пам'ятаєте, як замість цієї плитки був постелений асфальт і його тут зривали ломами, пам'ятаєте? Ніхто ж тоді не говорив, що не так, все робиться правильно. Ну, та то не важливо. До речі, наш же міський голова говорив про те, що це все робиться в першу чергу на прохання інвалідів.
У Кобеляках продовжують ремонтувати дороги. Найближчий місяць планують впоратися з ямковим ремонтом вулиць, а також укладанням тротуарної плитки по вулицях Касьяна та Дніпровської. За зверненням інвалідів-візочників, мешканців міста Кобеляки, до магазину А Т Б облаштовано в'їзд, який буде доступний для маломобільних груп населення.
І ось, як бачите, для них обладнали ось які перила, пандуси, щоб вони могли спускатися. Ні, ну в Європу ж йдемо, правильно? І на такому ось відрізку тротуару відразу два ідеальних пандуса облаштованих. Я, звичайно, не екстремал, але заради того, щоб показати, як удобно з'їжджати людям з обмеженими фізичними можливостями, продемонструю вам. Ну що, як вам? Удобно? Європа! Ромчик, чуєш, я оце, блядь, що тобі хочу сказати? Конечно, в центрі всім хорошо. Ходять по новій плитці, а ми отут, як ходили по оцих розбитих тротуарах, мучилися, так і продовжуємо йо. Кстати, я що хотів сказати? Це на заметку міському голові, всім його там його помощникам і усім отій кількості багатьом за двадцять депутатам. Ребята, оцією ось дорогою, оцією, діти йдуть у школу, щоб ви розуміли просто, дивіться. Чи поприбирати його, чи це вже спеціально постелили? А, це склади сам називається. Поняв. Ром, кидай той фотоапарат, давай займатися, я думаю, що до утра ми таки складемо.
Да. О, отак. Якби ще дощ пішов, це б його прибризкало. І, в принципі, о, о, спасибо.
Ага, а програма ж таки діє. Яка? Що, не поняли? Ром, покажи.
Так, правильно, про камери відеоспостереження. Пам'ятаєте, ще ж на сесії міський голова разом із депутатами виділяли сто п'ятдесят тисяч, ну, на певну кількість камер. Говорили, що тоді, якщо їх придбати, поліцейські зможуть контролювати весь порядок в місті і боротися зі злочинністю. Ну, вдень то, може, вони й допомагають боротися зі злочинністю. А от вночі ситуація трошки інша. Ось подивіться. А вночі від цих камер толку, як з козла молока, я вам скажу. Вони ж нічого не бачать все одно в них. Це треба нам отак приходити і отак робити. Щоб ви могли зрозуміти, де ми знаходимося. А знаходимося ми з Ромою у самому центрі. Це автостанція, темна, неосвітлена. Тут так темно, мені самому вкрасти щось хочеться. Можу предположити, що тут маньяки живуть. Ну і представте собі, як отому поліцейському по таких неосвітлених вулицях що-небудь можна розслідувати. Ай-яй-яй, Сан Санич, дивіться, бо вас самого вкрасти можуть так. Дивіться, й машини їздять, ми не обмануємо, це правда. Раїси Кириченко, Касьяна перехрестя. Звичайно, частина людей, які подивляться це відео, можуть сказати, що тобі все не так, он вулиці освітлені, фонарі горять, ти попробуй грошей назбирати, щоб все це освітлити. Я не спорю. Но замітьте, вулиці освітлені, а перехрестя? Ні, не освітлені. А, до речі, хочу нагадати, сьогодні, нижче на одне перехрестя, сталася аварія. І причому сталася вона вдень, замітьте, вдень, на перехресті. Ну не так уже все погано в Кобеляках, як ми показали. На самом деле є ось такі красиві фонтани у нас з гарною такою підсвіткою. І крім них є багато різних місць, які освітляються, підсвічуються, які хочеться показати містянам і гостям, на чому неодноразово наголошував Сан Санич. Не вірите? Давайте тоді сравнимо. Найдіть десять отличий. Па-вам! Па-вам! Що? Ні, не квадрат Малевича. Та ось дивіться, що це. А, що, злякалися? Хорошо з світлом, да? А без світла? Так краще, лучше видно, всіх видно, і ходити видно, да? А тепер, ну скажіть же, як у жопі, да? А так видно.
Що не догадалися? Підсвітити трохи. А взагалі я всією душею, і Роман теж, любимо Кобеляки і віримо, що їх так само люблять і Олександр Олександрович, і його колеги, і всі депутати. І віримо в те, що у нашому місті будуть тільки освітлені вулиці, тільки рівні тротуари і побільше отаких гарних місць, яких вони вже зробили. Ой, це зробили не вони. Ну ми віримо, що вони обов'язково зроблять, і їх буде за що похвалити. А так пам'ятайте надалі, що треба ходити тільки по рівних тротуарах, обов'язково по освітлених вулицях. Ну, якщо вам це не вдається, то лікбез ми для вас з Ромкою провели. А, ще одне. Будь ласка, прокоментуєте, розповісте друзям, поставите лайк, хто це й отаке ж поставите. Все, дякуємо, що подивилися нас. Всього найкращого. Ні, ну красиво ж, Кобеляки.